Вітаю, народ Божий. Слава Богу. Слава Господу Ісусу Христу. Вовіки слава, да. Е, брати і сестри, сьогодні свято. Сьогодні велике свято. Сьогодні День Незалежності України. тридцять чотири роки, да? тридцять чотири роки ми виборюємо свою незалежність. Е, сьогодні також, також Всесвітній день молитви України. Всесвітній. Всі християни во всьому світі е, со, е, собралися, щоб в цей день молитися за Україну. Це, знаєте, е, ну от кожен задайте собі питання таке, кожен в серце. Я молюсь за свою Україну і скільки я на це уділяю часу. Бо, знаєте, може статися, як в цьому, в цьому така, я знаю, я, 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 я знаю, що це життєва така ситуація, коли е, син каже своїм рідним: сьогодні я буду вас знайомити зі своєю майбутньою невісткою, зі своєю дружиною. Сидить вся сім'я за столом і приходять, він приходить з майбутньою дружиною, і сидять всі, так дивляться на неї. У батька аж сльоза наворачується на очі. А баба, бабушка сидить, вона така мудра була, говорить, це вам за те, що ви не молилися. Да, знаєте, і так може статися, знаєте, що е, наші молитви, наші молитви за нашу Україну, а Україна – це ми, це ми, це люди, не забувайте, це, це не, не окремий інститут, там, я не знаю, там, кабінет міністрів, це не президент. Президент не з космоса прилетів, і кабінет міністрів теж. Це люди, які були сформовані нашою культурою. Це люди, які живуть, може, в нашому дворі. І це люди, які потребують такого ж Євангелія, як і ми колись потребували і потребуємо кожен день Євангелія. Це люди, які, знаєте, якщо б всі люди були віруючими, дійсно віруючими, не релігіозними, а дійсно віруючими, я, я впевнений, що такого б в світі не було. І наша відповідальність, як, як світильник церквами, як світильник для людей, наша відповідальність молитися за Україну і бути цим світом для своїх сусідів, для своїх ближніх, для на роботі, де би ми не були, свідкувати за Ісуса Христа своїми діями, своїми відносинами до них. Е, ну, так от в двох словах, брати, далі теж за цей, за цей день святковий. А сьогоднішнє слово, сьогоднішнє слово «П'ять уроків в пустелі». Знаєте, наша Україна теж зараз проходить такий шлях, шлях пустелі.
Е, я певен, що кожен з нас проходив, проходить, може, щас проходить определенну пустелю в своєму житті. І я впевнений, що ми, я проходив, і, і, і не всі ми її пройшли. Десь ми не пройшли, десь пройшли. І такі п'ять, п'ять уроків пустелі будуть. <clears throat> Давайте відкроємо Священне Писання. Е, Євангеліє від Матфія, четверта глава, перший вірш. Давайте відкриємо, будь ласка. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби дьявол його випробував. Як це? Ще раз. Тоді Дух, Дух з великої букви, Бог, повів Ісуса в пустелю, аби дьявол, дьявол його випробовував. Навіщо, Господі? Навіщо ця пустеля? Та тут же ж даже, дивіться, сімнадцятий вірш третьої глави. І ось почувся голос з неба, це син мій улюблений, якого я вподобав. Це Бог каже до Ісуса, до Ісуса Христа, до людей. І тут пустеля. І допускає він таку ситуацію, що дьявол, він допускає, щоб дьявол, як написано, випробував. Випробував. І знаєте, в мене, знаєте, таке питання, чому? У вас нема такого питання, коли ви в пустелі, чому, Господи? Чому ми проходимо через цей шлях? Чому я проходжу цей шлях? Так же ж все вроді непогано. І мало того, мій син возлюблений. Ви знаєте, Бог, Писання каже, що Бог е, наказує тих, яких любить. І знаєте, часом ми ці випробування в нашому житті, ми якось до них відносимось. І такий перший пункт, я бачу, він вже висвітився, пустеля відкриває серце. Це перший урок пустелі. Пустеля відкриває наше серце. Бог веде своїх дітей у пустелю, аби позбавити їх від ідолів серця. Бог веде своїх дітей у пустелю, аби позбавити їх від ідолів серця. В труднощах видно, що справді в серці Бог чи гріх. Коли ви в пустелі, коли ви в пустелі, все становиться на свої міста завжди. Коли ви в пустелі, коли у вас скрутні обставини в вашому житті, до кого ви волаєте? Ви питаєтесь вирішити це питання своїми якимись там методами, або ви волаєте до Бога?
Бог іноді, знаєте, вскриває наше серце. Бог знає наше серце, але Він в пустелі хоче, ти, хоче показати нам, яке в нас серце, що в нашому серці. Що це випробування показує нам. І от, знаєте, от в випробуваннях, от в ті, які Господь вскриває наше серце, Бог показує, знаєте, в якій, в якій опції, як Він нам показує, наш, наш поступок, він буде по духу чи по плоті. От наше серце сразу проявляється, якась скрутна ситуація в нашому житті, і Господь сразу же, наше серце вскривається, ми поступаємо по духу чи по плоті. Як, як ми рішення приймаємо в цих ситуаціях, в пустелі? Другий, другий такий урок пустелі. Пустеля вчить довіряти. Пустеля вчить довіряти. Другий пункт. Пустеля – це школа, де серце навчається відриватися від світу і знаходити відпочинок у Богові. Ще раз. Пустеля – це школа, де серце навчається відриватися від світу і знаходити відпочинок у Богові. Там, де нема опори, ми вчимося впиратися тільки на Бога. У вас була така ситуація в житті, коли все, ніхто не допоможе. Ну все, вот така ситуація в житті, ви розумієте, все. Силушки богатырские закончились, нема їх. Всі какие-то е, человеческие, людські методи, вони не дійсні. У мене була така ситуація, Господь мені в тій ситуації дав покаяння. Я був в одиночній камері, я вже помирав. В одиночній камері я розумів, що я від оттуда не уйду, не вийду з цієї камери. Е, я розумів, що в мене вже нема здоров'я. Я там не доживу до, до, до останнього, ну, цей день я до ранку не доживу. Я розумів, бо таке, таке состояние було. Я розумію, що везде грати. Я розумію, що мій авторитет, е, мої можливості, все закінчилось. І тоді Бог каже до мого серця, тут тільки я і ти. Що ти будеш робити? Може, поспілкуємось? Знаєте, це школа. Це школа, де Господь учить нас довіряти тільки Йому. І знаєте, може, зараз ви проходите такий шлях, де, знаєте, ви все коп'я ламаєте, ви все питаєтеся вирішити питання якось по-своєму, але воно не росте, знаєте, все рушиться. Бог вибиває всі табуретки з-під вас. У вас нема вже нічого, ні грошей вирішити питання, нічого, ні друзі, друзі поодверталися, там десь, може, все, нічого нема. І Господь говорить, тільки я і ти, давай поспілкуємось. І тоді я волать начал: Господи, помилуй меня, помилуй меня, Господи, грешного.
Може, вам Господь зараз це каже, ваше серце. Пустеля – це школа. Це школа, де Господь хоче з вами поспілкуватися. Бо цей світ дуже, дуже манить, завжди цей світ відволікає нас від главного, від істочника життя, від Бога нашого. Третя, <clears throat> третій урок пустелі. Пустеля – це місце Божого голосу. Куди, коли Бог відводить душу у пустелю, Він говорить з нею там. Е, знаєте, коли Господь каже, ми зачастую за що, Господі? А Господь хоче, щоб ми по-другому, по-іншому мислили. Господь каже, щоб ми за що ти мені хочеш цією ситуацією сказати, Господі? От ці обставини у моєму житті, Господі, що ти мені хочеш сказати? Що ти мені хочеш сказати цією ситуацією, Господі? Ні за що, Господі? А чому, Господі, ти послав в моє життя цих людей? Чому, Господі, ти послав в моє життя ці обставини? Чому? Саме в тиші і в самотності ми краще чуємо Його. В пустелі нас ніхто не відволікає. В пустелі, знаєте, коли ми на больничній койці, е, нас ніхто не відволікає. У нас є час. Час поміркувати, час поспілкуватися, час пос- почути Бога. Не чути завжди себе, знаєте? А то ми зачастую чуємо завжди себе, і ми, коли навіть молимось, ми не даємо Богу слова сказати. Ми сказали нашу молитву, все, ми навіть не почули, що Господь хоче нам сказати. Зачастую так бувало. Но Господь допускає в нашу жизнь обставини, болезни, я не знаю, там, госпіталя, для того, щоб ми почули Його. Четвертий урок пустелі. Пустеля – це битва. Пустеля – це битва. Пустеля – це місце спокус сатани, але також місце найбільших Божих утіх. Там дьявол підступає, але там же Христос найближчий. Це битва. Це духовна війна. Е, коли Ісус Христос в цьому контексті далі, да, коли дьявол іскушав, ви бачили, да, Ісус Христос завжди цитував Писання. Він тричі казав, так написано, так написано. А як ви боретесь зі своїми спокусами? Як ви проходите пустелю?
Ви сразу починаєте панікувати і свої якісь душевні, там, я не знаю, там, інструменти включаєте, чи ви включаєте Божі обіцяння? Є, є конкретні Божі обіцяння, які Дух Святой, якщо у вас є духовна бібліотека. Оце Слово Божє, це меч, це наш меч. Ісус Христос каже, якщо прибудете, будете в Слові моєму, то ви дійсно мої учні. І познайте істину, істина зробить вас вільними. Оце, оце наше оружие, оце наш меч. Чим ви боретесь, коли у вас, коли починається ця битва? У вас є в вашому духовному бібліотеці, у вас патрони є? Патрони. Или патрони закончились уже, знаєте? То за, треба завжди, знаєте, я завжди там, коли якесь іскушення, я цитую там вас, ну, я вибачаюсь на російській, бо ще вірші вчив на російській мові, зараз не перевчив ще. <laughs> Вас постигло искушение, не иное, как человеческое, но верен Бог, который не даст быть искушаемым сверх сил, но при искушении даст и облегчение, дабы вы смогли перенести. То есть масса обещаний. Бог обещает, что всякому исповедующий грехи свои, Бог верен и праведен, прощает грехи, и кровь Иисуса Христа омывает від всякого гріха. Воно у вас є, чи дьявол вам сипить в голову, да ти все вже, та ти, ти, ти таке чудиш, та тобі не треба в церкву, в церкві святі, все, іди десь там колись, чи там не, не треба тобі в церкві, ти грешник. Запам'ятайте, кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха. Исповедуйте свої гріхи. Оце битва, в которой єдине, що у нас, це молитва і Слово Божє. Це єдине, єдине наше оце всеоружие. І п'яте, п'яте, пустеля готує до служіння. Пустеля готує до служіння. Е, ті, кого Бог використовує у великій справі, мусять пройти через пустелю. Ті, кого Бог використовує у великій справі, мусять пройти через пустелю. Бог не допускає пустелі без мети. Вона готує нас до більшого. Завжди. Завжди. Перед тим, як Господь допускає нас до служіння, до чогось великого, до, до того, щоб ми стали послушним орудієм благодаті в руках Іскупителя. Він завжди посилає в наше життя пустелю. Я пам'ятаю свою пустелю. Ми недавно з дружиною <clears throat> згадували. Я після в Ірпіні <clears throat> після деокупації, вже коли ми сюди приїхали, я пішов роби, робити в, в ресторан Камарджос. Пішов на мангал, <clears throat> мангал. И двенадцать часов возле мангала. И такие объемы, что я от огня не отходил. Ну я реально, и атмосфера, розумієте, там всі ж повара, там всі это самое, это нецензурна брань, там все вот это, меня проверяют. А я всегда декларировал, і дуже вас прошу, ви можете не ругатися при мені, бо це оскорбляє мій християнський дух. Вони, ти що, віруючий? Я говорю, конечно. І, і оце, оця борьба постоянно, они за мною наблюдают, там, э, там рядом повариха стоїть, а когда багато людей, ці шашлики, там воно падає, все. Вона підходить, а я бачила, що ти матюкаєшся. Я говорю, що ти взяла? А я по губам прочитала, а я щось там раз там. <laughs> Я говорю, по губам не надо. <laughs> Знаєте, да. І я проходив таку пустину, я був виснажений, я приходив додому, я з дружиною не, ну, почти не спілкувався, я просто падав і все. Я на служіння не попадав, я приходив на домашні групи, коли вони вже закінчуються. У мене така жажда була прийти до братів, до сестер, там поспілкуватися, Біблію розібрати. А я приходив вже в дев'ять часов вечора, коли вже групи закінчуються, щоб просто поздороватися з братами і сестрами з роботи, щоб просто поздороватися, знаєте. І я це проходив, рік, рік проходив, і Господь потім мене вивів. Фу, на тобі те, що ти от служіння твоє, держи, тримай. Знаєте, і отак от Господь, <clears throat> да, Він завжди. І якщо ми бачимо, да, от після цих спокус Ісус Христос вже, Ісус Христос вже входить в таке в повноцінне служіння. І перша Його проповідь, перша проповідь Ісуса Христа. <clears throat> Давайте відкриємо Марка. Марка. <clears throat> Марка, перша глава. Це ж теж сразу же після пустелі. Перше, що каже Ісус Христос. Він каже, сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Це перша проповідь для душі людської. Перша проповідь. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Це перший шлях до Бога. Перший шлях покаяння, осознання своєї гріховності, повного банкротства, самостоятельно вирішити повного банкротства, самостійно вийти з пустелі. Ісус Христос вийшов з цієї пустелі, Він пройшов, і Він з тобою пройде, дорога душа. І якщо ти ще не покаялась, якщо ти сидиш і вагаєшся, і не знаєш, ти зараз проходиш важкий час, тобі до Христа. Він єдиний, який може тебе вивести з пустелі. Він єдиний, який може наповнити твоє життя смислом. Він каже, покайтесь, це перший, перший, перший шаг. Другий шаг – віруйте в Євангеліє. Довіряй Слову Божому. Довіряй, хай воно стане для тебе авторитетним. Хай Слово Божє буде непоколебимим авторитетом твого життя. Дорога душа, тобі до Христа.
Якщо в когось є таке бажання внутрішньо покаятися, після служіння підходьте сюди, будемо молитися. Перед Богом на коліни встать не соромно, не соромно. Вам соромно було, коли ви прийдете і скажете, я не знаю вас, ви хто такі. Не соромно перед Богом, перед Творцом, всемогущим Богом, не соромно стане. Приходьте, будемо молитися. Хай Господь вас благословить. Хай оці часи, які ми зараз проходимо в Україні, часи, Бог хоче кожному з нас, як Україні, щось сказати. От через ці, через ці уроки. Почуйте, почуйте Його голос. Хай Господь нас всіх благословить. Давайте помолимось. <clears throat> Ой, Господі Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти ніколи нас не залишаєш, Боже. Ти завжди поруч, Боже. Але Ти хочеш, Господі, цими пустелями, цими скорботами в нашому житті. Ти хочеш щось сказати, Господі. Допоможи нам чути Тебе, Боже. Поблагослови тих людей, Господі, які, Боже, Ти дійсно, Боже, подаруй покаяння тим людям, які зараз сидять, Боже, і вагаються, Боже, вагаються, чи йти до Тебе, чи опять проходити цю пустелю самому. Самі не пройдете, Боже. Поблагослови, Господі, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.